На це подивитися.
מצב טוב.
Людина відчуває байдужість і раптом виявляє, що їй байдуже, і це стан недобрий.
עכשיו הוא אומר, במאמרים אחרים רבש אומר קודם כל להודות על זה שהוא קיבל את המצב הזה.
А в інших статтях Рабаш каже, що перш за все дякувати за те, що отримав такий стан, не тікати від нього і не просто страждати від нього, а сказати спасибі за те, що це розкрилося.
לא לברוח ממנו ולא סתם לסבול ממנו, אלא להגיד תודה כי גם זה שהתגלה לו, זה לא ממנו בא, גילו לו עכשיו את זה, כן? עכשיו הוא מודה על זה שהמצב שלו הוא כזה, ושהוא רחוק מהאמת.
Це ж не від неї самої, а це людині розкрили.
מה עכשיו הוא מבקש?
Тепер вона вдячна за те, що є такий стан, що вона розкриває істину, і про що тепер просити?
כבר קיבל את זה שהוא מבין שהוא רחוק מהאמת.
ועכשיו הוא צריך להגיב.
Вона вже зрозуміла, їй розкрилося, що вона далека від істини.
מה התגובה למצב
Рав, ну тепер треба відреагувати.
התגובה על כל מצב זה בקשה לבורא להתקרבות.
Товариш, яка має бути реакція? Рав, реакція на будь-який стан – це прохання до Творця про зближення.
אבל הוא כבר קירב אותו, הנה הוא גילה לו את זה והוא גילה לו שהוא גילה לו את זה.
Товариш, але він уже наблизив, він розкрив це віддалення,
אז מה הוא צריך עכשיו מה יש לבקש?
התקרבות.
і людина зрозуміла, що це розкрив Творець. Про що тепер просити?
מה זה אומר התקרבות?
התקרבות שהוא יראה את עצמו, שבאמת לפי המידות שלו הוא נעשה יותר קרוב לבורא, יותר דומה לבורא.
Рав, зближення. Товариш, що це за зближення? Рав, зближення, щоб людина себе побачила, що насправді, за своїми властивостями, вона стає ближчою до Творця, більш подібною до Творця.
ומה זה אומר? זה תלוי מצב שהוא נמצא בו?
Товариш, і про що це говорить?
אני לא מבין.
Це залежить від стану, в якому людина знаходиться?
מה זה אומר באותו מצב שהוא נמצא עכשיו?
Рав, я не розумію питання. Товариш, що означає це для того стану, в якому вона знаходиться?
להתקרב למה בדיוק? תכונת השפעה או משהו טוב, זה כללי. מה הדיוק של הבקשה?
Наблизитися до чого саме? До властивості віддачі, до чогось доброго.
הדיוק של הבקשה שהוא
Це щось загальне. А як уточнити прохання? Рав, уточнення прохання, що вона хоче відноситися до Творця точно як Творець відноситься до неї.
רוצה להתייחס לבורא בדיוק כמו שהבורא מתייחס אליו. ללמוד מהבורא יחס הנכון אליו.
Навчитися у Творця правильному відношенню до нього.